Павленко Оксана Володимирівна, наступна доповідь. Але, вибачте, Оксана.
Так, я тут, я вас чую, так.
Так.
Все добре. А скажіть, будь ласка, чи можу я розшарити екран, чи зараз як щас спробую.
Так, спробую.
Окей, все видно, да? Нормально?
Є можливість. Да.
Ага, все, дякую, дякую.
Так.
Дуже добре. Так, щас, хвилиночку, так робимо. Все. Дуже рада всіх бачити, і тема моєї доповіді сьогодні – це психологічна просвіта як засіб екологізації освітнього процесу, освітнього середовища. І, в принципі, я так думаю, що починати з актуальності <laughs> вже не треба, бо її, ну, я так думаю, що саме перші доповіді було дуже ґрунтовно про це все сказано в перших доповідях, бо дійсно, ну, в сучасних умовах, в яких ми зараз всі з вами знаходимося, я думаю, що саме екологізація це є дуже важливим інструментом для того, щоб зробити нашу систему освіти, наш простір освіти більш психологічно прийнятним, більш ефективним і більш взагалі-то сучасним. Ну, особливо в наших умовах, да, коли ми взагалі-то знаходимося не в дуже екологічних умовах, тому саме на цьому ми будемо наголошувати, що екологічність та екологізація – це дуже важливі принципи, які треба реалізовувати в освіті. І тут слід зазначити, що екологічне, так, як, в принципі, і було представлено в доповідях, які були, що екологічним є те, що дозволяє нам в конкретних умовах, в тих, які є умови, обставинах місця і часу, у певних соціальних, культурних, матеріальних умовах забезпечити максимальну якість життя, як конкретного індивіда, так і суспільства. І це дійсно такий погляд нашої лабораторії. І дійсно інколи ці обставини ми змінити не можемо, а наше завдання є забезпечити в тих умовах максимальну якість життя. І також хотілося б нагадати про принцип екологічності, який ще в 23-му году Юрієм Михайловичем був сформульований, і про те, що саме Принцип екологічності відображає характер взаємопливу в системі індивід-середовища. Тобто екологічною буде така взаємодія, яка створює двосторонні умови для розвитку всіх значущих компонентів умови системи. Таким чином, найвищим рівнем екологічності буде така діяльність людини, яка не тільки спрямована на відновлення власної життєдіяльності, а й сприяє розвитку середовища, в якому знаходиться ця людина. Тобто, з цього виходить, що, в принципі, екологізація як діяльність, да, це діяльність з впровадження екологічності в будь-якому системі. І екологізація – це діяльність, яка і саме сприяє життю, здоров'ю, благополуччю, стабільності та розвитку як самої особистості, так і системи, суспільства. Таким чином, екологізація освітнього процесу передбачає такий вплив на процес освіти, який би сприяв гармонізації конкретної особистості, що перебуває в межах цього процесу, який би сприяв гармонізації взаємодії між всіма учасниками системи і в цілому гармонізації цієї системи загалом. Тому ми можемо сказати, що в принципі є три рівні завдань з екологізації освітнього процесу, і всі вони є, ну, надважливі, на нашу думку, що в принципі є велике таке завдання з екологізації самої системи освіти, і це завдання дійсно, як було в доповіді Юрія Михайловича, його наразі, ну, дуже сильно передали і інститутам спеціальним, да, але, ну, це, чи є це правильним, ну, подивимося. Але дійсно це якраз те, що змінює систему, йде зверху. Да? Є екологізація процесу, тут же є екологізація взаємодії, да, самої людини з системою. А далі на наступному рівні ми можемо казати про екологізацію процесу взаємодії самих учасників освітнього процесу в цьому процесі. Да? Тобто, от, наприклад, це якраз організація екологічності взаємодії тих же студентів, викладачів, викладачів адміністрації і так далі. Да? Тут, в принципі, на всіх рівнях це якраз екологізація самих процесів взаємодії. Ну і третій рівень – це екологізація, ну, скажімо так, взаємодії. Бо екологізувати ми можемо тільки взаємодії, то на третьому рівні ми можемо екологізувати взаємодію самих учасників освітнього процесу із самими собою. Тобто це є екологізація стану учасників освітнього процесу.
І, в принципі, завданням нашого дослідження ми бачили саме на цьому рівні, хоча дійсно всі інші рівні також надважливі, ми їх не виключаємо, просто, ну, от у нас доповідь саме про це, бо завданням нашого дослідження було саме як визначити можливість екологізації стану учасників освітнього процесу за допомогою психологічної просвіти в межах інформальної освіти. І дійсно це, ну, будь-який рівень впливає на всі інші рівні, ми це розуміємо, да? І екологізація стану учасників, вона буде впливати на те, як ми будемо взаємодіяти одне з одним, і, в принципі, на те, як ми будемо взаємодіяти з системою, і те, які, ну, може, навіть якщо це про адміністрацію, то тут ж неважливо, про яких учасників освітнього процесу ми кажемо, да? Ми можемо казати як про, наприклад, студентів чи учнів, так і про адміністрацію, так і про викладачів, тобто, в принципі, це такий великий процес. Так, чому, в принципі, ми говоримо про інформальну освіту? Ну, бо дійсно, от дякую Людмилі Анатоліївні <laughs> за її доповідь, бо коли ми почали розробляти цю тему, то ну, я дійсно думала про те, що так, це можна сказати, що ми, ну, як там, що викладачі, які викладають якісь гуманітарні спеціальності, да, що там легше надавати якусь там психологічну просвіту, там легше організовувати оцей такий консультативно-терапевтичний простір. А що робити в інших, ну, тим, хто, наприклад, викладає дійсно там математику чи ще щось. І це дійсно дуже цікава думка, я думаю, що вона дуже слушна, що було б дуже добре, якби ми могли передати ці компетенції і всім іншим викладачам чи вчителям. Але, ну, ідея наша була в тому, щоб все ж таки в межах подивитися, як це працює в межах інформальної освіти, бо дійсно наразі найбільше все ж таки цей процес відбувається саме там. І дійсно ще з 2012 року, там ще постановкою ЮНЕСКО це було, ну, в принципі, виділено, і про це дуже багато всього говориться. І, в принципі, оце lifelong learning, це є дуже важливим в сучасному світі такою тенденцією. І дійсно навчання може відбуватися не тільки, ну, для студентів чи учнів, а дійсно воно може відбуватися протягом всього життя. Але з іншого боку, і для учасників саме освітнього процесу також є дуже важливим, і все одно вони приймають участь також і в інформальній освіті. Наприклад, це там якісь психологічні Ті ж там гуртки, чи, можливо, просто психологічна служба вузу і так далі, і тому подібне, чи школи. Да. І психологічна просвіта, чому ми обрали саме психологічну просвіту, бо дійсно вона надає нам дуже великі можливості, і вона дозволяє не тільки формувати культуру психологічного здоров'я, що є дуже надважливим в наш час, да? Підтримувати емоційне благополуччя, що без чого, в принципі, ми зараз, наше існування ставиться під загрозу, да? Сприяє екологізації взаємин, особистісному зростанню, ще й підвищує атмосферу прийняття і підтримки в суспільстві. От, а в чому полягає саме конкретно наша ідея, що дійсно в межах інформальної освіти ми можемо впроваджувати не просто якісь психологічні зустрічі, да, тобто якісь тренінги, семінари конкретні. Да. Ідея в тому, щоб ми ставимо перед собою якраз задачу екологізації стану учасників освітнього процесу. І, в принципі, що можна сказати, що наразі ми стикнулися з такою ситуацією, що запитів на психологічну роботу, да, на оцю екологізацію є набагато більше, ніж, в принципі, фахівців, які можуть її надавати. І це дійсно є великою проблемою в наш час, я вважаю, тому що дійсно, ну, вибачте, але ми не можемо після кожної там такої ночі йти до психолога, да, чи там йти в якусь групу для того, щоб нам там покращили наші психологічні стани, да, чи допомогли там віднайти там ресурси якісь. Ідея, в принципі, в тому, що щоб навчити самих учасників цих зустрічей регулювати свої стани, наприклад, да, щоб люди самі опановували, щоб, наприклад, да, там студенти, викладачі, неважливо, опановували засобами роботи з дистресом, тривогою, наприклад, щоб вони могли регулювати власні емоції, навчити їх віднаходити власні ресурси, не просто віднайти їх в цьому тут і тепер, да, на цьому тренінгу, а дати їм інструмент, за допомогою якого вони зможуть віднаходити ці ресурси. Те ж саме ми можемо допомогти їм, да, покращити навички взаємодії з іншими, ну і якісь там інші питання, які є актуальними наразі, там про побудову перспективи, бо ми з наших досліджень знаємо, що це є дуже велика проблема наразі, бо люди перестали будувати перспективу, і це є надважливим, да, для того, щоб наша життєдіяльність, в принципі, будувалася і була гармонічною, екологічною. Ну, те ж саме, там, наприклад, з прийняттям рішень. Можемо сказати, що, в принципі, нами було проведено такий пілотний проект, і дійсно можна сказати, що за результатами, ну, таких груп, що люди після проходження таких груп, вони не просто змінювали власні стани, да, тобто не просто можна було констатувати покращення емоційного стану, а можна сказати, що точно можна зафіксувати, ми зафіксували ще й зростання суб'єктності учасників, бо дійсно виявляється, що не тільки психолог може мені допомогти, що я ще й сам в чомусь собі можу допомогти. Це ми не кажемо про терапію, серйозно, ви розумієте, це чисто такі якісь конкретні вправи, які можуть, в принципі, робити всі, да, там, з конкретними інструкціями, які, в принципі, ми там тренуємось на цих зустрічах для того, щоб учасники цих зустрічей могли їх використовувати потім у своєму подальшому житті. От. І, в принципі, також що можна сказати, що це є великий результат, бо дійсно екологічне ставлення там до світу, до себе і до інших, в принципі, неможливе без набуття цієї суб'єктної позиції. І тому саме такі психологічні зустрічі в межах, може бути і формальною дійсно, але, ну, теж те, що ми робили, це було в межах інформальної освіти. Але дійсно це показало дуже хороший результат. В принципі, на цьому моя доповідь закінчена. Чи є питання?
Дякую, Оксана Володимирівна.
Дякую.
Які питання? О, будь ласка. Коментарі, можливо.
От цікаво, можна таке питання? В мене думка. А як чи, ну, це потрібно або втілювати, наприклад, навчальний процес? Це можливо будь-в якому, ну, тобто це поза шкільною або поза ну, основною навчальною діяльністю. Чи це може бути програма як одна з дисциплін або можливості, де таке навчання отримувати? Ну, тобто, де можна реалізовувати таку навчальну програму? От дуже цікаво, класно, дійсно результативно, але як вона втілюється в життя?
Ну, дійсно, це, якби ми могли втілювати це в взагалі-то формальне навчання, то це було б найкращий результат. Бо дійсно, ну, от як, в принципі, всі зазначали, що навіть учні будь-якої школи, да, якби ми їм могли їм надати такі, ну, просто якісь там спеціальні уроки, да, може, це будуть уроки з психологом, може, якийсь викладач, да, там з психологічною освітою може це надати, то це було б найкраще, да, ну, найкращий варіант. Ну, чи для студентів, наприклад, чи в принципі, там, наприклад, психологічна служба там якогось вузу, щоб проводила це там для, ну, насправді, ну, якби в ідеалі, <laughs> то це такі знання, які б хотілося, щоб могли отримати всі, да, учасники будь-якого освітнього процесу. І тут від, ну, не знаю, від адміністрації до викладачів, ми всі живемо в цьому світі, да, і нам всім це потрібно. Да. Тому, але наразі, те, як наразі відбувається, ну, чесно скажу, в основному це через якісь там громадські організації, волонтерські ініціативи, які, коли ти сам приходиш і кажеш, а давайте ви мені надасте там приміщення, а я проведу оце. Я так, о, давай. Ну, і їм добре, і я провела. І я сподіваюся, що людям, які прийшли, їм також від цього добре. Ну, тобто, наразі поки що це працює, ну, отак.
Цікаво. Запит є, а способу реалізації складніше створити, ніж відповісти на цей запит.
Да, є.
Цікаво. Ну, тобто, але це дійсно проблема, яку треба вирішувати. Дякую, Оксана Володимирівна.
Інна Василівна, ви хотіли?
Дякую.
Да, я ну, тут в захваті від доповіді Оксани Володимирівни. Ну, реально крута доповідь, я хочу подякувати. І дякую за саме оце питання, яке мене дуже цікавить, lifelong learning, освіта протягом життя. І я вам хочу сказати, що ідея абсолютно не нова. Ідея вже дуже, дуже якісно реалізується у Швеції і в європейських країнах. І це так називаємо, в Швеції існують так називаємо школи свободи, де саме в таких закладах позашкільної, позаформальної освіти реалізовується оця концепція Освіта протягом життя. І я вам хочу сказати, що в Україні вже є така школа, по-моєму, Вовчок. Вона перша у Вовчку, там Київська область, село, вона організована. І друга школа організована у мене тут у Гощі. Вона називається Народна школа, де от оця просвіта, в тому числі і психологічна, там йде і культурна складова, і історична складова, і традиції, все робиться. Є свій план. І ця школа вже зараз, вона у нас називається Народна школа в Гощі, вона от саме робить те, про що говорить Оксана Володимирівна. Дуже цікаво, дуже цікавим є її підхід, коли вона на вершину піраміди поставила все-таки окрему людину. І починає екологізацію, роздуми про екологізацію із кожного із... Ми повинні почати процес екологізації з кожного із нас. І потім це реально такі школи, які саме цю задачу, саме це завдання вони виконують. От саме із цього починається трансформація системи, бо тому що ви знаєте, що з вищого рівня йдуть зміни на нижчий рівень, і в неї саме нижчий рівень системи. Не систему вона поставила зверху, а окрему людину. Я їй щиро дякую. Шикарна доповідь, дуже, дуже дякую за такий пропрацьованість такого матеріалу, прям шпаргалочку мені організувала. От, я саме в цьому контексті маю реалізувати саме таку мрію в одному із проєктів, і оце зараз я на шляху до реалізації цієї мрії. Тому щиро дякую, дуже, дуже круто, дуже класно і дуже вчасно.
Дякую, Василю. Ще які побажання, коментарі, питання? Ну що, будемо підводити підсумки і завершувати нашу сьогоднішню зустріч. Ще раз нагадую учасникам, що у нас формується збірка, у кого є свої ідеї, матеріали щодо екологізації освітнього простору в університетах, щодо екологічності освітнього процесу, різних його проявів, різних проблем. Будь ласка, надсилайте матеріали до кінця наступного тижня. І ми до кінця листопада вже опублікуємо їх у вигляді збірки, електронної збірки. Ну, а далі, як зазвичай, повісимо в бібліотеці, будемо поширювати і на сайті в тому числі. Дякую всім учасникам.
Радий бачити всіх також.
І дуже цікаво.
І да, дуже цікаві змістовні доповіді. Сподіваюсь, було всім також цікаво. Тоді до зустрічі.
До зустрічі, дякую всім, було дуже цікаво.
Бачите. Щасливо.
Всім до побачення.
До побачення.
До побачення.